Вже четверте літо поспіль українці проживають в умовах повномасштабної війни. Пора, яку традиційно вважали часом відпочинку, сьогодні сприймається зовсім інакше. Літні канікули у школах та сезон відпусток, що раніше асоціювалися з безтурботністю, нині проходять на тлі тривог, обмежень і небезпеки. Журналісти «ЧЕЛАЙН» поцікавилися у жителів Чернігова, чи планують вони свій літній відпочинок попри війну і як змінюються їхні пріоритети у цей складний час.
Моя відпустка тут, і я дуже щаслива тут, в Україні, в Чернігові. Це моя найкраща відпустка.
І тут хватає тих діл, що відпочивати нема коли.
Плани ми будуємо, бо кожен хоче відпочивати, але ж відпочивати будемо в Україні, мабуть, і на нашому золотому березі Десни.
Я думаю, що щось буде. Думаю, з сім'єю, думаю, з чоловіком кудись поїдемо.
Я вважаю, що зараз не на часі відпочинок, особливо десь в інших країнах, ну тільки в своєму місті, з рідними, там на річці або ну тощо.
А я зараз на відпочинку у Чернігові, я б сказала. То я, так, я приїхала за кордону зараз додому відпочити. Тому, в принципі, це є мій, моя відпустка зараз.
Більшість опитаних нами чернігівців не лише поділилися з нами власними планами на літо, а й наголосили, що відпочинок залишається важливим навіть в умовах повномасштабної війни. Адже, на думку містян, він допомагає знизити рівень тривожності, а також покращує психологічний стан.
Життя продовжується, хочеться якось змінювати обстановку, хочеться нові враження якісь отримувати від цього життя.
Звичайно, відпочивати треба, відпочивати обов'язково треба.
Беззаперечно вважаю, що важливо відпочивати, так, треба далі жити, треба робити щось для свого блага.
Той стрес, ну, напруга, вона ну, чимось повинна злажуватись і, і відомо всім, що потрібно відпочивати.
Що ж стосовно місць для відпочинку, то більшість чернігівців висловлюють схожі думки. В умовах війни українцям варто залишатись в межах країни, обирати відпочинок у рідних містах і селах або ж вирушати на декілька днів до відомих українських курортів. Такий підхід, на їхню думку, не лише допомагає заощадити, а й підтримує національну економіку.
Мабуть, в умовах війни, ну, не їхати кудись в відпустку, типу там в Туреччину чи за кордон, а відпочивати якось намагатися в умовах сьогодення.
Можливо, не всі можуть дозволити собі поїхати кудись, але я не знаю, колись там до війни ми їздили на Голубі озера, кудись в області виїжджали, можливо, це зараз також актуально. Якось, я думаю, можна знайти час, якусь можливість, не там, не за всі гроші світу.
Я думаю, що е, багато містян, вони більше планують там на річку, наприклад, ходити, Щось таке. Ну, тобто, не, не дуже серйозне. Навіть якщо люди беруть відпустку там на два тижні, то вони відпочивають, може, десь в селі, да, дома, на річці.
Дома.
Ну, багато хто, я думаю, не їздить.
Попри війну, українці намагаються знаходити час для відпочинку задля збереження психологічної стійкості та життєвого балансу. Більшість чернігівців обирають для цього рідні місця або внутрішні туристичні напрямки, розуміючи цінність кожної безпечної миті. Та варто пам'ятати, можливість літнього відпочинку сьогодні – це заслуга тих, хто щодня боронить нашу країну. Саме завдяки незламності та самопожертві воїнів Збройних сил України мільйони українців можуть хоча б на мить відчути мир.